Чи слід жінкам, що годують грудьми, вакцинуватися проти COVID-19? Так. Міжнародні організації, зокрема Академія медицини грудного вигодовування та Американська академія педіатрії, погоджуються, що жінки, які годують грудьми, можуть вакцинуватися проти COVID-19, оскільки це безпечно для них та їхніх дітей. Немає рекомендацій відкладати грудне вигодовування або зціджувати й утилізувати грудне молоко після вакцинації. Невеликі дослідження показали, що потрапляння мРНК із вакцини у грудне молоко є маловирогідним. Якщо мала кількість будь-яких інгредієнтів вакцини і потрапить у грудне молоко, вони з найбільшою ймовірністю будуть зруйновані у шлунку дитини. У ході досліджень не було виявлено серйозних побічних реакцій на вакцинацію у жінок, які годують грудьми, або їхніх немовлят. Менш ніж 10% жінок, які годують грудьми, у дослідженнях повідомляли про зміни в кількості молока, більше або менше молока після отримання вакцинації, і їх рівень лактації нормалізувався протягом 1-2 днів. Антитіла проти вірусу, який викликає COVID-19, були виявлені в грудному молоці вакцинованих жінок, які годують груддю. Потрібні додаткові дослідження, щоб дізнатися, якою мірою ці антитіла можуть захистити дитину, яка годується груддю, від вірусу, та як довго цей захист може тривати. Жінкам, які годують грудьми, та тим, хто планує годувати грудьми, рекомендується обговорити усі питання щодо грудного вигодовування зі своїм лікарем.